Вітаю всіх берегу Тихого океану. Сьогодні хочу привітати всіх причетних до дати, яку буде святкувати наша рідна школа. Цього року і в ці дні нашій школі виповнюється 60 років. Звати Liudmyla Tytarenko, хто мене не знає, я є випускницею 1993 року, і цього року наш випуск буде святкувати вже 30 років. Колись, коли ми випускалися, мені здавалося, що 30 років – це вже так багато. І сьогодні, оглядаючись назад, це так мало. У ці дні наша школа вже ліцей. Хотілося би сказати й нашій школі і всім вчителям величезне спасибі. Наша школа виховала дуже багатьох дітей, виростила їх чуйними людьми. Наша школа – це таке місце на землі, де тебе завжди чекають, де тебе завжди почують, де тобі завжди допоможуть, порадою підтримають, вислухають. Хотілося б, щоб і надалі в стінах нашої школи кожен зміг себе проявити і домогтися високих результатів. Хочеться побажати, щоб наші вчителі неодмінно давали найкращі знання своїм учням, добрі поради і вірні настанови. У ці дні хотілося би також сказати, щоб у нашій школі кожен із учнів міг проявити себе, щоб кожен провів своє життя шкільне плідно, успішно і насичено. Бажаю, щоб кожне нове покоління молоді у стінах нашої рідної школи почувалося затребуваним і потрібним.
Щоб кожен із учнів знаходив тут для себе щось важливе, щось цікаве і щось привабливе. Бажаю нашій школі розвитку і, звичайно, процвітання навіть у такий скрутний момент, як сьогодні. Вчителям бажаю талановитих учнів, вдячних учнів, творчого натхнення, успіхів і реалізації поставлених завдань перед ними в любий час, бадьорості, духу і здоров'я. Хотілося б звернутися до всіх дітей, які навчаються зараз у школі, і до випускників нашої школи. Будьте собою. Потім ви будете згадувати тільки саме головне. Співайте, танцюйте, проявіть себе. Зробіть своє життя творчим. Це те, що вам буде допомагати. Ви навіть не уявляєте, що потім ніхто з вас не згадуватиме і не буде думати, які оцінки ви отримали. Бо оцінки в житті, повірте, не важливі. Важлива дисципліна, яка нарощується, яка готується в школі, яку ви день повз день починаєте вкладати в своє життя. Якщо ви зможете бути завжди дисциплінованими, ви зможете і надалі в житті йти до своїх успіхів. І повірте, навчання в школі не завершується. Все життя, якщо ви хочете бути гарними і достойними людьми, ви будете вчитися і далі. Але закладається це все в школі. Бажаю вам всім, хоч це й важко, але бути вірними, бути щирими, можливо, й невеселими, але повірте, в житті кожен створює своє життя сам. І навіть у скрутні моменти згадуйте, що життя прекрасне. Наостанок вам покажу картину, яку намалював мій син. У цій картині поєднана Україна і Берлін. Все буде Україна!